Ромчик не помер. Ромчик просто тихенько-тихенько спить. І він є нашим ангелом-охоронцем.
Меморіальну дошку встановили та освятили на фасаді Лоївського ліцею. Саме тут навчався Герой України Роман Хопта. На відкриття пам'ятного знаку прийшли рідні воїна, учні, вчителі, односельчани та небайдужі люди. Меморіальну дошку відкрили мама, батько і сестра полеглого захисника. Роману було всього 21.
Я з ним розмовляла 9 числа, 9 жовтня. 10-го він загинув. Завжди говорив: мамуля, все буде добре, все буде добре, не хвилюйся, все буде добре. Він у нас був такий позитивний, він нас завжди казав, що все буде добре.
Роман Хопта народився і виріс у селі Лоєва. Ще з дитинства мріяв стати військовим. Навчався у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Здобув вищу освіту в Національній академії сухопутних військ України. Бабуся Анна пригадує, перед загибелю подзвонив та попрощався з нею.
Такої втрати, як втратила я такого дитину дорогу, такого Ромчика, дорогого внука, то ніхто це не може знати, тільки та мама чи та бабуся. Ромчик був дуже добрий, дуже щасливий, ну як щасливий, дуже добрий, такий добросовісний, дуже я його любила, і він мене так поважав.
Офіцер Збройних сил України, лейтенант Роман став командиром взводу зовсім юним, у 19 років. З початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну захищав Київ, воював у інших гарячих точках країни. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».